Всім доброго дня! Вас вітає крамничка Барахолка, місто Черкаси, Криваліївський ринок. Сьогодні вашій увазі пропонуємо візок. Для тих, хто має приватний будинок, така річ необхідна в будь-якому випадку. Візок має надійні колеса, шини накачуються, є металева рама. Верх візка потребує незначної реставрації, а саме зачистити та пофарбувати. Також візок має зручну довгу ручку. Дана річ стане гарним помічником у вашому господарстві.